Всім добрий день. Почнемо з самого головного, що у нас зараз йде опалювальний сезон. Я би хотів знати, яка ситуація по місту по запуску модульних котелень по школах, по гімназіях 5, 8 і ліцеї 1 і 2. І я би хотів знати ситуацію по будинках. Ну, я перше Степан. По будинках, що там, як, чи є якісь там технічні проблеми, чи запущено, чи ні. Будь ласка, Степан.
Опалювальний сезон проходить так, В нормальному режимі. У нас наразі немає ніяких інцидентів, всі мережі в справному стані, всі котельні запущені, тепло подається. По самих житлових будинках є ряд моментів, де є якісь там невеличкі витоки, але це не наша компетенція, це відповідальність голів ОСББ в основному, це їхні питання. Але маємо кілька звернень, просять, щоб допомогти, то ми завжди готові допомагати. Зараз працюють над кількома будинками, я думаю, буквально за сьогодні, за завтра пізніше також будуть всі.
Добре, добре. Якихось серйозних таких поломок немає, так?
Ні. Ні, я кажу, це є внутрішньобудинкові невеликі якісь там витоки, десь по стояках, ще щось, ну це не проблема.
Дякую.
Деякі будинки своїми силами вирішують питання, деякі, хто не має можливості, звертаються до нас, ми їм допомагаємо, буквально там за день питання вирішується.
Дякую, Степан, дякую. Прошу, пане Роман.
Доброго дня, вельмишановний Роман Степанович, вельмишановні колеги. В загальноосвітніх установах Дрогобицької громади продовжується навчальний процес. Минулому тижні я доповідав, що у нас були запущені всі котельні і парове опалення, крім ліцею номер 1, ліцею номер 2, гімназії номер 5, гімназії номер 8. Ми запустили тепер вже всі школи з теплом. Садочок 11 також, який живиться теплом з гімназії номер 5, також з теплом, але маємо певні технічні питання, тому що в гімназії номер 5 з двох котлів запущений тільки один. Він працює, не вистачає тої потужності, але зараз нема таких морозів, поки що температурний режим нормальний, але я думаю, якщо будуть морози, що ми очікуємо, що і другий котел запуститься. Ми зараз причини не знаємо, працюємо над тим питанням. Що стосується ліцею номер 1, після запуску були прориви в тепломережі. Ми їх в п'ятницю і в суботу локалізували, перезапустили парове, зараз школа з опаленням, температурний режим в нормі. Те ж саме стосувалося ліцею номер 2. Після запуску були певні прориви, але їх локалізовано. І зараз діти всі навчаються в комфортних умовах. Також хочу вам доповісти, що після канікулярного періоду в загальноосвітніх установах у нас навчається зараз 10 980 учнів, з них 592 – це внутрішньо переміщені особи. У дошкільних установах навчається 2161 вихованець, з них 102 внутрішньо переміщені особи. Також на теренах Дрогобицького регіону завершується вже перший етап районних всеукраїнських предметних олімпіад. Пройшли декілька Олімпіад. Так, в ліцеї номер 2 прийшла олімпіада з інформатики, де наші учні здобули 4 других, 6 третіх місць. У ліцеї номер 3 міста Трускавця прийшла олімпіада з географії, де наші учні здобули 2 перших, 10 других і 11 третіх місць. І з польської мови та літератури, де наші учні зайняли одно перше, 2 других і 2 третіх місця. У Бориславському ліцеї номер 3 пройшла олімпіада з фізики. Наші учні здобули 5 перших, 14 других і 9 третіх місць. Та олімпіада остання з правознавства. Участь взяли 77 учнів. Наші учні здобули 5 перших, 2 других і 4 третіх місця. Якщо підсумувати підсумок всіх олімпіад, які пройшли, то станом на 9 листопада наші учні в громаду привезли 58 перших, 112 других та 150 третіх місць. Це добрий результат. Зараз очікуємо, підбиваємо підсумки, очікуємо вже обласні шкільні олімпіади будуть проводитись. Я думаю, що в грудні місяці ми також приїдемо з перемогами, і Дрогобичина буде далі продовжувати високий рейтинг якості освіти на Львівщині, я думаю, по всій Україні.
Дякую, пане Петро. Дякую.
Дякую вам.
Ну, на вихідних, Степан, на вихідних проводились там, було мероприємство у гімназії номер 18 і 17.
17. Так, 17.
Ну і мені там були знайомі, кажуть, що дуже гаряче було, що вікна ж відкривали. Якось ти не повторюємо помилку, що ми були прошлого року, якось трошки треба, може, то ми то перші такі після, як ми включили опалення, але треба трошки слідкувати би там, чи директор, чи хто, я не знаю, хто там.
Дивіться, по температурному режиму. Як ви кажете, щоб не повторювати помилки попередніх, ну, нема потреби, скажімо так, перепалювати, так як воно нікому не дасть ні плюс, ні мінус. Якщо є така проблема, ну, ми ці питання обговорювали, кажу, це просто-навсього треба повідомити нас, що є такі, ну і ми якісь міри приймемо.
Я кажу,
Бо саму котельню, скажімо так, скручувати по температурі не можна, бо є житловий фонд в цій зоні, тобто ми повинні забезпечити нормальний температурний режим для всіх споживачів. Але це не є проблема окремо по школі, окремо по садочку. Тобто їм можна відрегулювати там подачу, збросу, зменшити конфлікти теплоносія. Тобто, ну, якщо така проблема є, то добре, сьогодні то питання вирішимо.
ну, якщо люди вже говорять, дзвонять, то то звучить теж дуже добре.
Ну, є звернення, Петро Богданович сказав, що є така проблема, така проблема вирішиться.
Так. Добре, дякую. Володимир Іванович, будь ласка.
Доброго дня, Роман Степанович. Коротко про статистику захворюваності на ГРВІ. Маємо зниження на 20 випадків, 362 випадки за тиждень, в основному за рахунок дорослого населення. Приємно відмітити те, що відсутні випадки захворюваності на ковід, як числа амбулаторних, так і числа госпіталізованих, тобто немає. За тиждень госпіталізовано 529 осіб, із них 16 інфарктів і 12 простентованих, 20 інсультів, 1 тромболізис. Проведено 71 операцію, з яких 28 ургентних, надалося 11 дітей, з них 7 хлопців. Крім того, хотів би повідомити про те, що продовжились роботи по <clears throat> облаштуванню приміщення і налаштуванню обладнання по МРТ. Також хотів би подякувати керівнику СНУ Володимиру Субі за прибране негабаритне сміття по вулиці Шептицького поряд з лікарнею. З неприємних питань це тої ночі вийшов з ладу комп'ютерний томограф чергове. <clears throat> Проблема, напевно, та сама. Викликаємо інженерів, будемо з'ясовувати деталі. І також хотів би повідомити про проблему з відсутністю в місті Дрогобичі компонентів крові. Сьогодні нам довелося їхати до Львова і там шукати тяжкою бідою і першу, і другу групу. Тому просив би вас, Роман Степанович, закцентувати на тому увагу. Просив би нашу службу, прес-службу давати такі оголошення, і ми спільно якось повинні організувати чи тиждень, чи місячне донорство для того, щоб виправити термінову ситуацію, бо, на жаль, є речі, які за гроші не купиш, в тому числі це мова йде про кров. Дякую.
Дякую. Ви, думаю, всі бачили тиждень, як знімали ту станцію переливання крові, які були репортажі. І ви поясніть, щоб люди знали, що у лікарні буде вже по новій, якщо закриється, бо то не від нас залежить, то є обласна програма. І якщо закриється станція переливання крові, що ми організуємо, чи ви організуєте, там буде одна або дві кімнати для забору крові. Так я зрозумів?
Тобто на даний час в Дрогобичі, ну, спокон віку працювала станція переливання крові, Дрогобицька філія Львівського обласного центру служби крові, це є структурний підрозділ Львівської обласної ради. Наскільки мені відомо, зараз там йде реорганізація. Практично їхню діяльність обласне керівництво згортає, і тому на базі першої міської лікарні і Стебницької міської лікарні функціонує банк крові, який має мати тижневий запас компонентів крові, але якщо її нема на станції переливання крові, відповідно не може бути і в нас в наявності в банку крові. Тому <clears throat> це є проблема перша. І друга – це те, що нам в зв'язку з тим, що, так як мені відомо, станція переливання крові в Дрогобичі з цього приміщення буде виїжджати, нам потрібно організувати Два-три кабінети для того, щоб вони функціонували в складі станції продавання крові як обласної служби, в кабінеті забору крові.
Дякую.
Закон не дозволяє суміщати ті дві речі в одній лікарні, тому служба крові – це окрема вертикаль в Україні, яка має забезпечити забір крові, а банки крові в лікарнях мають мати необхідні компоненти для того, щоб їх використовувати за потребами для пацієнтів.
Дякую. Ну, ви всі чули причину, що от, і чули, який випадок стався, що вони вночі їздили до Львова, і бо не було крові. І, ну, є така ініціатива, от ми поговорили з Володимиром Івановичем. Я хочу з вами порадитись. Може, ми покажемо приклад, якийсь день підемо, от буде назначений день, і перші ну, здамо, так би станемо донорами, хто вже здавав, і покажемо остальним, там, може потім інститути, потім училища підуть, і ми щось поможемо, щоб у нас був якийсь запас крові хоч на тиждень, чи на два, чи на 3. Якщо ви не проти. Володимир Іванович, ви можете організувати якось?
Так, звичайно.
То ми домовилися.
Так.
Дякую.
Його треба графік розбити.
Так.
Бо учні людей ночі все.
Андрій, будь ласка, розкажіть, що там, бо я дивлюсь, що ще робились ямкові ремонти, то ми готуємося до зими, що там і в якому стані наше господарство.
Добрий день, наш сезон вже ремонтних доріг підходить під завершення, але минулого тижня відкрились три процедури. Це останні три поточні ремонти в громаді. І є переможець, це є Стебник Володимира Великого, Вішня Садова і третій це третя процедура, не згадав собі, нагадаю. Також відкрився тендер по капітальному ремонту тротуару на вулиці Стуса, який ми успішно вже другий рік і того тижня підписуємо контракт. Завершили в селі Бійничі ремонт обласної дороги, ну, де ми давали співфінансування. І цього тижня розпочинаємо реконструкцію освітлення. Також на 98% готовий об'єкт капітальний ремонт світлофора на Володимира Великого Гончара. Тому на цей рік всі задачі, які були поставлені, виконані. А також від четверга триває ямковий ремонт в острові Вобоїн в місті Стебнику. Того тижня приступимо в Дрогобичі.
В Дрогобичі теж буде, так, самі такі проблемні участки будуть закриті, так?
Так. До зими ми прийдемо все місто і острів Вобоїна закриємо одногласно новий бетон.
Дякую. Дякую. Ну, хочу ще звернути увагу на такі проблеми, як сміття.
Та, і поїхати, от я поїздив вчора і сьогодні рано, і прибрано, ящики пусті, але коло ящиків біда робиться з гілками, з негабаритними відходами. Дуже велика проблема. Ми вже з заступниками, от сьогодні перед тим у нас така п'ятихвилинка була, п'ятиминутка була, і ми поговорили, ну, будемо якось ту проблему. Ми мусимо вирішити ту проблему, бо Дрогобич просто потопає в тім негабаритному смітті. І ви бачите, що робиться, особливо там, де приватні будинки, не допомагають ні камери, ні штрафи, але треба виходити з ситуації і мусимо вийти з тої ситуації. Ну, давайте тепер про щось таке краще і веселіше. Пане Володимир, розкажіть, як ми там того тижня було День культури.
Так, були п'ять працівників.
Та, я сам був і з деякими заступниками на заході. Пройшло, я за вас кажу, що мені дуже сподобалось, пройшло дуже, дуже добре, і я хочу то відмітити за те, що було багато нагород, і ніхто був не забутий, і сіл, і бібліотекарші, і завідуючі там культурним сектором. Та я дуже дякую вам за те, що ви так то гарно організували.
Дякую, Роман Іванович. Так, дійсно, ми відзначили свято працівників культури та майстрів народного мистецтва. Воно відбулося. Перший етап, потім ще колективи свої окремо мали певні свої заходи. Так що у п'ятницю повністю, я думаю, що ті заходи, які ми запланували своїм структурним підрозділом, вони відбулися досить добре. Вчора ми, як керівництво міста, були на відкритті театрального сезону. Вже в нашому місті відбулося відкриття, дуже гарна вистава «Тиха ніч». Рекомендуємо її переглянути багатьом людям, бо дійсно така повчальна і змістовна вистава. Також вчора були певні там заходи з 70-річчя пані Алли, однієї з провідної виконавиці ролей нашого театру. Над чим зараз працює управління культури? Це і підготовка до заходів до Дня Гідності та вшанування пам'яті жертв Голодоморів, які відбудуться у нас в листопаді місяці. А також на грудень місяць ми запланували заходи більш такого ширшого напрямку. Це є відзначення 135-ї річниці з дня народження нашого національного героя Андрія Мельника. Буде відбуватися наукова конференція, урочиста академія, екскурсії. Це будемо проводити спільно з Київським музеєм визвольної боротьби та української революції. Також будуть залучені і інші структурні підрозділи, які є в нашому місті, зокрема наш університет. На базі якого відбудеться певна та конференція. Всі Відбудуться в Волі Якубові та в нас в Народному домі, відповідно. От такі наші плани на найближчий час. Ну, вже про відзначення відкриття ялинки, то ми вже над цим працюємо, розробляється відповідний сценарій з заходів для того, щоб дітей чим більше залучити. Від нас буде функціонувати дві установи, це в Народному домі і в бібліотеці, дитячій бібліотеці нашій будуть простори, де буде Святий Миколай приймати наших дітей. Такі заходи будуть тривати впродовж півтора тижня.
Дякую. Дякую. Кого є якісь запитання? Прошу.
Коли підключать світло в гаях?
Хто дасть відповідь?
Стосовно освітлення по гаях, одна частина села вже є підключена, залишилась друга частина, подано знов в електромережу, щоб поставити лічильник. І це все друга процедура. Я думаю, до кінця місяця це світло буде підключено. Це не є найбільша проблема поки ми.
Зараз після наради старости до мене, начальник департаменту до мене і Смуга. Ще є якісь питання когось? Немає? Всім дякую, прошу.